У Лозівській громаді зростає кількість застуджених. Симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції схожі на грип. Хвороба може перейти у пневмонію. Людину лихоманить п'ять діб, говорять лікарі.
Це висока температура, яка дуже важко збивається. Це тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і п'ять, це біль в очах, це слезотеча, це біль у всьому тілі. Супроводжується це все ще сухим надсадним кашлем, який теж дуже важко з ним впоратися.
Збільшення хворих на застуду медики почали фіксувати в останній тиждень грудня. Частіше хвороба валить з ніг дорослих, бо діти не відвідують колективи, пояснюють медики, і закликають одягати маски у людних місцях та правильно лікуватися.
Якщо це сухий кашель, це препарати від кашлю. Якщо, якщо це закладений ніс і нежить, то це судиносужуючі препарати у ніс, жарознижуючі, але основне те, що ми бачимо, потрібно відлежатися. Лежати, відпочивати, пити дуже багато води. Але не антибіотики. Тому що імунну систему ми давимо, вона не справляється сама.
Медики також закликають щеплюватися від ковіду у наявності вакцини Pfizer та CoronaVac. Наразі стрімкого збільшення коронавірусних хворих у громаді не фіксують.